Вітаємо! В цьому відеоуроці ми з вами вивчимо, що таке файлова система і як вона влаштована. Без перебільшення, це одна з найважливіших тем у нашому відеокурсі з базової комп'ютерної грамотності. Перше, що нам потрібно засвоїти, це те, що головний об'єкт, з яким працює будь-який комп'ютер, це інформація. Як і людина, комп'ютер обробляє різноманітну інформацію – текст, зображення, звук тощо. Файлова система – це спосіб організації даних на комп'ютері. Файлова система складається всього-навсього з трьох базових елементів, які будують роботу всієї файлової системи. Це файл, папка та ярлик. Файл – це сховище інформації певного типу. Файли бувають різних форматів: текстові файли, зображення, наприклад, картинки та фото, аудіо, відео та інші. Окрім файлів, у файловій системі використовуються папки. Папка – це сховище для файлів та інших папок. Вони потрібні, щоб упорядковувати інформацію. Наприклад, у вас є багато електронних книг, і ви можете створити під кожен жанр або для кожного автора окрему папку. Тим самим ви впорядкували розташування книг і можете швидше знаходити потрібну вам книгу. Крім файлів та папок, не слід забувати про ярлики. Ярлик – це значок, що допомагає отримати швидкий доступ до файлів та папок. Але ярлик – це не сам файл або папка, він лише імітує їх. Наприклад, у нас є файл, що знаходиться на локальному диску D, а сам ярлик для зручного доступу може перебувати на робочому столі. І тим самим завдяки ярлику ми можемо швидко відкривати файл, за яким він закріплений. Відкривається ярлик так само, як файл або папка подвійним натисканням лівої кнопки миші по ньому. Впізнати ярлик та відрізнити його від файлу або папки можна одразу, завдяки стрілці, що знаходиться у нижньому куті іконки ярлика. Кожен файл, папка та ярлик мають свою назву. Назва може складатися з цифр, букв будь-якого з алфавітів та дефісу. Назва може бути написана як великими, так і маленькими літерами. Максимальна довжина імені з урахуванням пробілів не може становити більше ніж двісті п'ятдесят п'ять символів. У іменах не допускаються певні символи, котрі ви бачите на екрані. Запам'ятовувати їх не обов'язково. Якщо ви використаєте один з цих символів, то комп'ютер про це просто вам нагадає подібним повідомленням.
Як же ми можемо отримати доступ до всіх папок, файлів або ярликів? Ми можемо скористатися програмою «Провідник». Провідник дозволяє працювати з папками та їх змістом, переглядати їх, здійснювати їх пошук на комп'ютері, створювати, копіювати, переміщати, відкривати, перейменовувати та видаляти. Програму «Провідник» можуть ще називати диспетчером файлів. Якщо дуже скоротити визначення програми «Провідник», то можна сказати, що це програма для відкриття папок та швидкого переміщення по ним. Запустити головне меню провідника можна внизу натисканням лівої кнопки миші по значку у вигляді папки на панелі задач, що показан на екрані. Відкриваючи будь-яку папку, ви теж запускаєте програму «Провідник». Елемент, що найбільше нас цікавить у провіднику, це ліва панель навігації, яку ви можете побачити на екрані. Натискаючи один раз лівою кнопкою миші, ми можемо швидко перейти у потрібний нам розділ. Локальні диски – це спеціальні розділи на комп'ютері для зберігання файлів та папок. На них і знаходиться вся інформація вашого П К. Відкриваються локальні диски аналогічно будь-якій папці. Тепер розберемося, що таке вікна. Після того, як ви відкриваєте файл, папку або запускаєте програму, створюється вікно. Вікно – це спеціальна форма на екрані, у якій відображається файл, папка або запущена програма. Вікно – це активна область будь-якої програми для взаємодії з нею. Наприклад, зараз ми бачимо вікно програми текстового редактора Блокнот. А тепер з'ясуємо, як керувати вікном програми. У правому верхньому куті будь-якого вікна знаходяться базові кнопки управління ним. Розберемо їх усі по черзі. Кнопка «Згорнути» має вигляд рисочки. Ця кнопка згортає вікно програми або, інакше кажучи, приховує його. І у такому стані вікно програми продовжує працювати на фоні прихованим. Ви можете повернути згорнуте вікно. Для цього знайдіть його іконку внизу на панелі задач і натисніть по ній лівою кнопкою миші. При роботі з вікном ви можете змінювати його розмір. Кнопка, яка робить вікно програми меншою, має вигляд двох квадратиків. У такому випадку вікно займатиме лише частину екрана. Дуже корисно користуватись цією кнопкою у випадку, коли вам потрібно працювати з кількома програмами одночасно. Цей стан зменшеного вікна має назву «віконний режим».
Коли вікно у зменшеному стані, тобто у віконному режимі, кнопка у вигляді квадратика навпаки зробить вікно програми більшим, розгорне його на весь екран, переводячи його в режим повноекранний. Тобто ця кнопка працює за принципом перемикача для зміни розміру вікна. І нарешті закрити вікно ви можете, натиснувши на кнопку із зображенням хрестика. Ознайомившись із поняттям файлової системи та розібравши, як вона побудована, ми стали краще розуміти принципи, за якими працює комп'ютер. Але пам'ятайте, що знання – це лише десять відсотків успіху, дев'яносто відсотків – це практика. Важко не означає неможливо. Практикуйтесь, намагайтесь, та у вас все вийде.